За нескошену траву штраф. У місті карають городян, які не слідкують за територією біля своїх приватних будинків. Міська рада навіть ухвалила спеціальні вимоги.
Це є п'ятдесят дві сторінки правил, але вони дуже чітко прописані. За відсутність контейнера, за непофарбовану, не, не зремонтовану огорожу, за непокошене, непокошене подвір'я. За це все має право влада штрафувати.
Доглядає за подвір'ям разом з дружиною і пан Олександр. Чоловік каже, робить це не для ЖЕКу чи за приписами, а передовсім для себе.
Ну, то не особливо, тут тільки праця в основному, ну, а пофарбувати, ну, звичайно, треба там якісь, якусь фарбу купити, ну, то мінімальні затрати. Великих затрат на таке не треба.
А городян, подвір'я яких занедбані, спочатку не штрафують, а лише попереджають письмово. Або якось тут малюють браму у жовтий колір.
То моя приватна власність, що хочу, то роблю. То є раз. По-друге, в мене вже є заготовлено, нема просто можливості зараз. Ви розумієте? Будемо міняти. Буду міняти. Не знаю, чи зараз в червні, чи в липні. Я їй сказала, тій, щоб ходили і малювали, що ми будемо міняти. Ні, вона далі наперлась. Поки я її не висварила, вона забралася і пішла тоді. То як, до людини не підійти, не спитати?
За неприбрані подвір'я штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот сорока гривень.